До початку теми сформулюю вам так все-таки запитання, щоб воно, да, да, щоб, да, так, а щоб ви все ж таки чітко висловили свою думку.
Було б непогано, бо ми говоримо дуже багато всього.
А наскільки все ж таки можливо і ймовірно, да, за яких обставин створення в Україні щось на кшталт уряду національної єдності, щось на кшталт, да? А наскільки можливо, що буде накладено, да, і за яких обставин мораторій на політичну боротьбу? Да, факти там дуже багато можна наводити, просто не хочеться, коротко вже сказали. Оце от, і що все ж таки може призвести до того об'єднання, яке якраз ми бачили в перший, в перший буквально дуже нетривалий період після повномасштабного вторгнення. Я б не хотіла, щоб причиною для цього стала та ж ситуація, да? А схожа...
Ви відповіли на своє питання. На жаль, єдине, що об'єднує українських політиків, це дистанція від вулиці Грушевського до лінії фронту. Я не бачу жодних перспектив. Я буду з вами відверто розмовляти, як і з глядачами, що в найближчій перспективі військово-політичне керівництво, як це прийнято зараз назвати, піде на будь-які зміни формату управління державою Україна, бо ну, лінія фронту далеко, всі вже адаптувалися. Верховна Рада адаптувалася, Кабінет міністрів адаптувався, всі живуть досить звичайним політичним життям. Тому допоки лідери країни не будуть відчувати реальних загроз, я не бачу жодної реальної перспективи будь-яких кроків по реалізації цієї ледь не фантастичної, як для українських реалій сьогодення, моделі уряду національної єдності. Я думаю, цих шансів просто немає. І знову ж таки, ця війна показала, що нас найкраще об'єднує спільний час, проведений в бомбосховищі, і спільний час, проведений в траншеї на передовій. І якраз політики мали б це розуміти, і політики мали б демонструвати лідерство в тому, щоб були і інші якісь підстави для об'єднання. Але з того, що відбувається, ну знову ж таки, ми як опозиція, хоча б під час війни дійсно складно говорити про якусь опозицію, бо глобальна мета в нас одна, але е, є величезні претензії, були і є до Офісу президента, до всієї цієї команди Кабінету міністрів. До речі, Шмигаль встановив рекорд України. Знаєте про це? Він найдовше перебуває на посаді прем'єр-міністра за всю історію України. При цьому жодна з його ітерацій урядів ніколи не мала затвердженої програми Верховної Ради України, як того вимагає Конституція. І це чудесна ілюстрація от системи влади, яка в нас є в цій країні. Але е, зараз е, думати про те, що хтось якось буде змінювати цю модель, неможливо. Більш того, Ми сьогодні багато говорили про е, там, обмеження роботи депутатів Верховної Ради. Ви показали відео депутата, я так розумію, від Європарламенту, який сказав, якщо я не помиляюся, ми просимо дозволити випускати народних депутатів. Дивіться, я просто хочу, щоб глядачі розуміли, що це не виглядає так, як депутати вимагають собі якихось привілеїв, коли всім чоловікам заборонено виїжджати, а от депутати, такі мерзотники, хочуть їздити за кордон. Друзі, е- народний депутат України має спеціальний статус, спеціальні повноваження, спеціальну відповідальність і спеціальні завдання. В тому числі, як Михайло згадував, прописано в спеціальному законі повноваження народного депутата здійснювати міжнародну діяльність незалежно від волі голови Верховної Ради. Він для нас не класний керівник, не начальник цеху. Він здійснює загальну координацію роботи Верховної Ради. І, до речі, він дуже помилково публічно виступав і казав, що він відповідає за міжнародні відносини Верховної Ради. Він хоча й правник, але, вибачте, двойка, тому що за вісімдесят восьмою статтею Конституції єдиний його привілей – це представляти інтереси Верховної Ради перед урядами іноземних держав без особливих повноважень чи там довіреності. Тобто ні я, ніхто із нас, ми не маємо права представляти Верховну Раду. Тільки якщо в нас буде спеціальне доручення Верховної Ради. А у голови є отакий привілей. Це єдиний його привілей на міжнародній арені. Єдиний. При цьому кожен депутат, відповідно до сімнадцятої статті закону про статус народного депутата, має право безпосередньо вступати в зносини з будь-якими суб'єктами за кордоном. І в цьому весь смисл політичної роботи. При цьому законодавство про режим воєнного стану якраз і гарантує Верховній Раді України і народним депутатам, що їхні права, на відміну, до речі, від прав інших громадян, не підлягають звуженню. Бо це якраз є інструмент балансу сили військових з силою цивільних. Бо ми всі цивільні люди. І насправді ми теж маємо дивитися, що і як відбувається в армії і з армією. Але саме головне, ми маємо зараз докладати максимум зусиль для того, щоб працювати в міжнародній арені, від якої залежить наше виживання. Я всім нагадую дуже просту річ. Десь з кінця травня двадцять другого року, коли ми чудом встояли, дякуючи героїзму українських хлопців і дівчат, коли почалися на кінець-то перші поставки, пройшов Рамштайн, пам'ятаєте, на початку травня, почалися перші більш-менш нормальні поставки зброї, не партизанської, там джавеліни, uh-huh. якісь автомати і п'ятсот касок від Федеративної Республіки Німеччини, а коли пішла нормальна зброя, метою Російської Федерації, метою Володимира Путіна і Кремля було що? Зменшити поставки, зменшити фінансування, зменшити міжнародну підтримку. Правильно? Оце було три його очевидні мети.
Для того, щоб цього не відбулося, треба було Україні що робити? Максимально працювати з Заходом, щоб забезпечити фінансову підтримку, військову підтримку, підтримку політичну. Де ми знаходимося з вами зараз, яке двадцять шосте сьогодні січня? У нас є багато промов, насправді дуже яскравих.
двадцять п'яте, не лякайте, двадцять п'яте.
двадцять п'яте, окей, вибачте. двадцять п'яте. У нас є дуже багато яскравих промов від величезної кількості західних політиків. До нас регулярно приїжджають гості в Верховну Раду, да? Ми збираємося як ледь не хор вірьовки, співаємо їм, всі задоволені, дуже красиво, виступають іноді дуже круто. І це безумовна політична підтримка. Але станом на двадцять п'яте січня для нас стало вже новою реальністю, що грошей і ресурсів, на які ми розраховували ще в жовтні минулого року від Сполучених Штатів Європейського Союзу, немає. Немає від слова взагалі. І ми що не тиждень кажемо, ну да, напевно, наступного тижня проголосують. Ну да, напевно, там наступний місяць проголосують. Володимир Зеленський, йому до честі, на його так званій підсумковій прес-конференції дев'ятнадцятого грудня сказав дуже правдиві слова. Він сказав, підтримка Сполучених Штатів нам потрібна сьогодні. Сьогодні це було дев'ятнадцятого грудня. Ми воюємо кожен день, кожну годину і кожну хвилину. Війна – це в тому числі планування. Планування хоча б на декілька місяців вперед, куди і які ресурси е, треба розподіляти. Я уявляю, яке пекло відбувається в Генеральному штабі останні місяці, бо вони не знають, якими ресурсами вони будуть оперувати. Так само, яке пекло відбувається в Міністерстві фінансів, бо якщо я не помиляюся, ну, напевно, це не є секретною інформацією. Але за цей рік, з першого січня двадцять четвертого до сьогоднішнього дня, у нас не було прямих надходжень е, зовнішніх на підтримку економіки України. Тобто, можна скільки завгодно говорити про те, що в Європі чвари, вони всі такі політики, вони всі борються за свої політичні інтереси. Так, але треба дивитися на себе. Чи все ми зробили для того, щоб ми в даний момент, двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року, були в кращій позиції? А насправді ми, як держава, ми, як політичне керівництво, робили те, що там підписували знамениту там розпорядження Стефанчука про відрядження, яке, на мою думку, має ознаки порушення Кримінального кодексу. Михайло використав в своєму виступі слово «штучні обмеження». Штучні обмеження – це описова частина злочину статті триста п'ятдесят один Кримінального кодексу України, де написано, що створення штучних обмежень щодо роботи народного депутата є кримінальним злочином. І я думаю, це всі прекрасно розуміють на Банковій, але наскільки сподобалося, так сказати, запроваджувати різноманітні обмеження і урівнювати депутатів Верховної Ради, судді Конституційного суду з, вибачте, п'яним вантажником в якомусь жеці?
Це теж професія, давайте не будемо.
Ні, я якраз хотів вибачити перед цими вантажниками, але У різних людей є різні можливості, є різні завдання і різні обов'язки. Звичайно, тримати всіх в одному стілі, нібито це великий зал глядацький, перед яким виступає відомий творчий колектив, це, звичайно, дуже весело. Але коли ті, хто мають робити певну роботу, її не роблять, тому що їм штучно обмежують можливість виконання цієї роботи, в мирному житті, ну, це не має особливих наслідків. В великій війні наслідки перед нами. Наслідки перед нами. Ми зараз всі сидимо і чекаємо. Господи, проголосують в Сенаті і в Палаті представників чи не проголосують? А, а, а що ми робимо для цього? Ми для цього просто за останній рік встановили контроль над політичною роботою депутатів Верховної Ради за кордоном, який прямо гарантований.
Чекаємо.
В законі про статус народного депутата написано: держава гарантує народному депутату. Він гарантований, але при цьому, бачите, Офісу сподобалася вся історія. Нагадаю, вона почалася рівно рік тому, двадцять третього січня минулого року, якщо хто забув, коли звільнили обличчя марафону двадцять двадцять два і його подільників по великому будівництву. Саме з того моменту почався оцей процес обмеження роботи депутатів, зміну фокусу на поїздку Миколи Тищенка в Таїланд.
Кирило Тимошенко. Я просто, якщо не вловили всі там глядачі, Кирила Тимошенка тоді звільнили, так.
Да. Да. Але для того, щоб не говорили про Кирила Тимошенка, тоді всі говорили, що Микола Тищенко нібито купався в Таїланді, і з цього зробили висновок, що всі народні депутати мерзотники, тому давайте вони будуть всі так само, як і всі інші, сидіти і чекати чогось. Ні, ми можемо чекати і далі чогось, але насправді це чогось може всім не сподобатися. Тому що у нас ресурсів зараз критично не вистачає. Давайте вже ближче до міжнародної адженди. Рішення Сполучених Штатів, я думаю, ну дуже наївно зараз очікувати. На жаль, кожен наступний день, поки ми живемо, наближає нас до виборів в США.
Це якраз наша, це якраз наша наступна тема, конкретно про допомогу.
Наступна тема. Окей, тоді давайте я окремо ну, тоді про це скажу пізніше.
Да. Так.
А зараз просто закінчу на тому, що єдності всі хочуть, але для цього треба конкретні дії від лідерів. Ми часто на рівні парламенту дуже помиляємося, і зараз от і Галя про це казала, і Синютка про це казав, що давайте якісь там зміни до закону, зміни до закону. Ми постійно хочемо якимись змінами до закону вирішити якісь дуже складні питання. Про тиск на бізнес я чую останні тридцять років. Я дорослий хлопчик, давно працюю і бачу це в дуже різних ітераціях. І просто чим далі нам треба покладатися не на безкінечні зміни до законів, а нам треба покладатися на зміни людей. Все упирається у виконавців. Я розумію, що бізнесу дуже складно це вимовити, там прізвище Татаров, наприклад, чи ще якісь інші прізвища, бо бізнесу не хочеться входити в конфронтацію з владою, ну це зрозуміло. Але, як казали класики тоталітарних режимів, кожна проблема має прізвище, ім'я і по батькові.
І якщо ми не навчимося це відверто говорити публічно, то, повірте, нічого не буде. Ми далі будемо проводити круглі столи, іноді буде приходити там генеральний прокурор, да, вчора до вас прийшов, велика радість, на кінець ми його побачили, бо в комітеті правоохоронної діяльності його вже другий рік ніхто не бачив. Але це не змінить ситуації. Тому я думаю, що це і інтерес президента, це інтерес Офісу президента, для того, щоб втримувати ситуацію в країні, не видавати укази. Я дуже критично ставлюсь до указу за результатами Ради нацбезпеки і оборони по бізнесу. Отам, вибачте, написана юридична маячня, яку неможливо виконати. Там рекомендація Генпрокуратурі, Д Б Р, БЕБу і С Б У призупинити процесуальні дії. Я собі уявляю, як от генеральний прокурор прийшов до себе в офіс і каже своїм підлеглим, так, призупиняємо. На підставі чого? На підставі процесуального кодексу? Ну, які підстави? Якщо вони будуть призупиняти, це буде злочином посадовим, які будуть вчиняти ці особи. Тобто це наказ, який неможливо виконати, який зроблений виключно для піару, для якогось заспокоєння публіки, але так проблеми не вирішуються. Якщо у нас на другий рік Великої війни є проблеми з утисками бізнесу і бізнес волає, вибачте, то треба шукати прізвище, ім'я і по батькові людей, які за це відповідають, які є в команді президента в його близькому оточенні, як він там каже, шість-сім менеджерів, а так само і в відповідних інституціях. І закінчу одним. Успіх цієї країни буде тоді, коли у команді президента буде не шість, там п'ять-шість менеджерів, а десять-дванадцять інституцій, де працюють сотні і тисячі людей, які і є державним апаратом України, яка і має забезпечувати всі державні політики, які спрямовані відповідно до третьої статті Конституції на забезпечення інтересів людини і громадянина. І от поки цього не буде, поки ми будемо свідками цього хаосу.